Намагатися витиснути внутрішнього критика або боротися з ним, це може бути не завжди корисно. Треба дуже налаштовано підходити до того, в якій саме фазі пропрацювання внутрішнього критика ми знаходимось. Як би то дивно не звучало, але це історія стосункова. Внутрішній критик – це багатогранна субособистість, яка відіграє масу функцій. Коли в дитинстві, в якійсь складній ситуації поряд не було надійного, значимого дорослого, можливо, він був, але якимось чином сам став причиною травматичного досвіду, то дитині нічого не лишається, як підсвідомо створити собі внутрішнього родителя або друга, який буде виконувати родительську роль. Тож відбувається історія стосунків, хоч і досить токсичних всередині. Якщо ви відчуваєте часті внутрішні діалоги, сумніви в собі, то це і є частково результат цих стосунків, що нам життєво необхідно мати стосунки. Хоча б такі токсичні всередині, як з внутрішнім критиком, це краще, ніж зовсім не мати стосунків. Завдяки цим процесам ми колись вижили, але ми дорослішали, а наш внутрішній критик – ні. Тому ця система, вона вже не є гнучкою.